При медичному огляді юнаків у деяких під пахвом було виявлено комахи розміром один-півтора сірого кольору з коротким широким тілом, груди і черевце майже не відмежовані, вкрите волосками. Цими ектопаразитами є лобкова воша. Значить, якщо мова йде про блоху, зрозуміло, що вона не буде під пахвами. Блошиця кусає, як правило, за ноги, і це тимчасовий буде ектопаразит. Якщо мова йде про коростяного свербуна, то буде, як правило, між пальцями, в згинах ліктів і ніг, а також в паховій може бути ділянці короста. Але ви їх його не побачите неозброєним оком, тому що він дуже маленький і він всередині шкіри, а не на шкірі. Тобто залишається тільки воша. Якщо мова йде про головну або платяну вошу, яку тут вам не вказали, полегшивши ваше життя, то у них чітко відокремлюється голова, груди, черевце, і тіло витягнуте. Якщо мова йде про лобкову вошу або площицю, називається ще площиця, Петро, да, перше П, площиця, тому що блошиця – це у нас е, постільний клоп. То у площиці дійсно дуже коротке, компактне тіло, широка маленька голова на цьому компактному тілі, де майже все не відокремлено, груди і черевце. В лікарню потрапив хворий з розчухами на голові. При огляді виявлено комахи сірого кольору довжиною три міліметри. Бачите, майже в два рази більше, ніж в попередньому тесті. Зі сплощеним у дорсовентральному напрямку тілом, трьома парами кінцівок. І так, вказана ситуація характерна для педикульозу. Це саме воно, тому що викликається головною вошою. Ска- скабієсу. В даному випадку мова йде про коросту, тому що саркоптес скабієї, латинська назва коростяного свербуна. Ураження шкіри клопами. Ні, тому що це лише окремі укуси і комах ви там не знайдете. Алергії. Знов таки, комахи, як ви розумієте, ні до чого, і розчухи на голові, на волосистій частині не будуть тільки, будуть прояви по шкірі в різних ділянках. І демодекозу, для демодекозу характерно ураження обличчя і зони декольте. І е, уражаються сальні залози, а не волосиста на відкритих частинах тіла, е, в ділянках брови, вій, але не волосистої частини голови. У людини спостеріг... виявлено протозойне захворювання, при якому вражений головний мозок і спостерігається втрата зору. При аналізі крові знайдені одноклітинні півмісячної форми з загостреним кінцем. Збудником цього захворювання є. Якщо мова йде про півмісячну форму найпростішого, це характерно виключно для токсоплазми. Лейшманія, вона в безжгутиковій формі, округлої форми буде знаходитися в тілі людини, в органах, всередині органів. Так, якщо мова йде про лямблію, амебу і трихомонаду, то це просвітні форми, вони не будуть знаходитися в всередині е, якихось органів. Інколи ми можемо спостерігати в якості ускладнення амебний абсцес, як правило, це амебоїдний абсцес печінки буде, але е, при цьому будуть найпростіше не сталої форми, тобто буде саме е, специфіка те, що е, ці найпростіші будуть викидати періодично в різні сторони псевдоподії, тобто утворюватися такі вип'ячування цитоплазми, і відповідно до цього ви чітко відрізнити від сталої півмісячної форми. Тобто півмісячна форма завжди це токсоплазма. Якщо мова йде про тератогенний ефект, завжди токсоплазма. Якщо мова йде про те, що е, остаточними хазяями є котячі, це токсоплазма теж. Так, з фекаліями хворого, розладами травлення виявлено зрілі нерухомі членики ціп'яка. Якщо мова йде про нерухомі членики ціп'яка, то з того, що у вас представлено, це може бути або стяжак широкий, або ціп'як озброєний. Але у стяжака широкого, я казав минулий раз, ширина буде завжди зазначатися, що більше, ніж довжина, в центрі розеткоподібна матка. І тут же ми бачимо, що матка має сім-дванадцять бічних відгалуджень, тобто вона не є е, розеткоподібною. Це характерно тільки для ціп'яка озброєного. Якщо мова йде про неозброєного, нагадаю, то у нього буде сімнадцять тридцять два, сімнадцять тридцять чотири, тридцять п'ять відгалуджень, і членики можуть самостійно рухатися. У карликового ціп'яка членики ці дуже маленькі, їх можна розглянути хіба що під мікроскопом. У ехінокока е, не буде статевозрілої форми розвиватися в організмі людини. До лікаря звернулось кілька жителів одного села з однаковими симптомами: набряк повік, обличчя, сильний м'язовий біль, висока температура. Всі були гостями на весіллі, де страви приготовлені з свинини. Така, такий тест був минулий раз, пригадуєте, і я вам казав, що в даному випадку знов-таки висока температура, м'язовий біль, набряки повік, обличчя була сьогодні теж в тесті ця характеристика характерна саме для трихінельозу. Да? Який метод допоможе підтвердити? Так, пройдемося по методам. Виходячи з того, що е, людина заражається, поїдаючи м'ясо всеїдної або хижої тварини, яка з'їла до цього когось, хто хворів трихінельозом, то е, зрозуміло, чому з тіла цієї тварини виходять личинки і, потрапляючи в кишечник людини, вони стають статевозрілими. Тобто розвивається одразу статевозріла форма в кишечнику людини, тобто людина стає кінцевим хазяїном. Через е, декілька тижнів, інколи це до двох-двох з половиною місяців триває, личинки дозрівають, верніше, не личинки, а статевозрілі форми остаточно дозрівають і починають розмножуватися. Самка відроджує личинок, які проникають через стінку кишки і розносяться по тілу людини, в першу чергу затримуючись у м'язах, причому я називав вже, згадуйте, ці м'язи – це м'язи мімічні, жувальні, більше навіть жувальні, діафрагма і міжреберні м'язи. Хоча в інших м'язо, в інших м'язах також може знаходитися.
трихінели. Далі статевозрілі форми, які знаходилися в кишечнику, просто гинуть. Тому після того, як були відроджені личинки, знайти в кишечнику якісь докази перебування там трихінел ми не зможемо. Виходячи з цього, овогельмінтоскопія, яку, як правило, проводять, досліджуючи сечу, досліджуючи фекалії ще частіше, інколи досліджуючи мокроту, робити тут немає сенсу. Крім того, як я вже казав, вони відроджують личинок, а не відкладають яйця. Аналіз крові. Просто вільно в крові вони не плавають, тобто вони осідають обов'язково в тканинах. І коли з'являється клінічний прояв, то личинки мають знаходитися вже в тканинах і починають впливати негативно на організм. В сечі і в мокроті, звісно, теж немає, тобто залишається лише імунологічний метод. Крім того, не забувайте, що імунологічний метод буде визначати зростання титру антитіл, а зростання титру антитіл буде в зв'язку з тим, що в тканинах знаходиться збудник, з яким контактують імунологічні клітини імунної системи, і імунологічні реакції будуть наростати. Так? Тому в даному випадку дійсно найбільш коректний це імунологічний метод. В медико-генетичну консультацію звернулись подружжя у зв'язку з народженням дитини з багатьма вадами розвитку. Жінка під час вагітності хворіла, але мутагенів та тератогенів не вживала. Каріотип батьків і дитини нормальний. Як е, з'ясував лікар, в квартирі сім'я утримує кота. Котячі, як я вже казав, це кінцеві хазяї е, токсоплазми, токсоплазми гондії, що може бути ймовірною причиною каліцтва. І так, якщо генетичний фактор лікар відкидає, так, якщо тератогенний фактор набутий за рахунок надходження конкретних тератогенів з їжею, наприклад, да, або з водою, лікар відкидає, то в цьому випадку залишається, і вам там натякають на кота, залишається єдине, це токсоплазмоз, тому що лейшманіоз передається через москітів. Якщо е, дизентерія, то вона е, викликана може бути стафілококом або може бути викликана е, ентамеба гістолітика, тобто це може бути амебна дизентерія або амебіаз. Вони не викликають тератогенної дії. Балантидіаз так само, тим паче тут написано, що е, в квартирі, навряд чи в квартирі люди тримають свиней, хоча зараз це і е, зустрічаються, да, декоративні свинки, але навряд чи, крім того, балантидіоз знов-таки не має тератогенної дії, і трихомоноз знов-таки не чинить ніякої тератогенної дії, і кот тут ні до чого. Оскільки у вас натяк прямий є, то вибираєте виключно токсоплазмоз. При розтині жінки в тканинах головного мозку було виявлено цистицерки. Причиною смерті було відмічено цистицеркоз, який паразит спричинив дане захворювання. Це буде ціп'як озброєний або тенія соліум. Справа в тому, що на відміну від інших стежкових червів, е, ну, окрім, е, звісно, карликового ціп'яка, тут він позначений теж гіменолепіс нана, е, тільки <clears throat> ще тенія соліум здатен викликати два захворювання, раз, і бути одночасно і кінце, і людина може бути для нього одночасно і кінцевим, і проміжним хазяїном. Це спостерігається і для гіменолепіс нана, може бути кінцевим проміжним хазяїном, але гіменолепіс нана, по суті, особливо і не залишає кишечника. А от якщо мова йде про тенія соліум, то там картина така. Якщо людина, ну, може, звісно, проковтнути окреме яйце тенія соліум, але, як правило, мала блювання під час того, як вона хворіла на теніоз, тобто у неї був тенія соліум, і членики закинулися в шлунок. Або, наприклад, лікар призначив препарати, не провівши детальний аналіз е- фекалій, призначив препарати антигельмінтні або інші препарати, які можуть викликати блювання або можуть потенційно розчиняти тіло цього гельмінта, і членики, проглотиди розчинилися в кишечнику людини, то шлунковим або кишковим соком ці, е, ті яйця, які знаходилися в таких члениках, активуються. З них виходить шестигачкова личинка, перша називається вона онкосфера, проникає крізь стінку кишечника і розноситься по всьому тілу. Дуже часто знаходяться в м'язах цистицерки, але, я, як правило, це не призводить до якихось трагічних наслідків, на відміну від трихінельозу. А от якщо потрапляє в око, людина може осліпнути, а якщо потрапляє в мозок, в зв'язку з тим, що цистицерк росте і тисне на нервову тканину, то можуть з'являтися симптоми різних нервових поруш... розладів, а також може виникнути при досить значному обсім'янінні цистицерками, може бути викликана смерть, що ми маємо в даному тесті. Тому тут обираєте однозначно тенія соліум. Коли ви путаєте з теніаринхус сагінатус, але запам'ятайте, що для теніаринхус сагінатус людина є тільки кінцевим хазяїном, ніколи не стане проміжним. А цистицеркоз – це стан, який саме свідчить про проміжний, про те, що людина стала і проміжним хазяїном. До лікарні потрапили пацієнти зі скаргами: слабість, болі в кишечнику, розлади травлення. Досліджують, після дослідження фекалій виявлені цисти з чотирма ядрами, для найпростішого характерно такі цисти. Цисти з чотирма ядрами, пригадуйте минулий раз, характерні виключно для амеби дизентерійної, ми вважаємо. Про кишкову я, я вже коментував. У хворого спостерігається типова для нападу малярія клінічна картина. Пропасниця, жар, проливний піт. Яка стадія малярійного плазмодію найвирогідніше буде виявлена в крові хворого в цей час? Звісно, мерозоїд. Чому? Якщо мова йде про спорозоїд, спорозоїд можна виявити, по суті, тільки в момент укусу комара і до моменту, поки цей спорозоїд не потрапив в клітини печінки. Але це, звісно, робити ніхто не буде, тому що ми не зможемо виловити цих спорозоїдів, їх дуже мало в крові, і вони осідають специфічно в печінці. Оокінета буде тільки в кишечнику, верніше в шлунку, перепрошую, комара. Спороциста, вона Не буде тут утворюватися. Мікро- і макрогамети, вони будуть утворюватися, але вже перед статевим розмноженням малярійного плазмодія, і це має бути, по суті, фінал малярії у людини. Тобто, як правило, до цієї стадії людину не допускають, тобто лікують активно, і мікро-макрогаметоцитів ми не виявляємо. А самі мікро- і макрогамети, які тут зазначені, вони взагалі будуть теж тільки в шлунку у комара. Тому залишається лише мерозоїд. Чому мерозоїд? Тому що кожен з мерозоїдів на еритроцитарній стадії потрапляє всередину еритроцита, він там збільшується в розмірах, перетворюється на е, перснеподібний мерозоїд, потім на амебоїдний шизонт, потім на е, зрілий шизонт з багатьма ядрами, потім зрілий, зрілого шизонта обособлюється цитоплазма навколо кожного з ядер і утворюється величезна кількість мерозоїдів, які руйнують стінку еритроцита, мембрану еритроцита. І в цей час починається напад клінічний, прояв, напад малярії. Тому, звісно, буде й мерозоїти. Цей період буде тривати біля доби. Після цього мерозоїти потрапляють в нові еритроцити і знов продовжується все те ж саме. Так, за даними ВОЗ, малярією щорічно хворіють близько двохсот п'ятдесяти мільйонів людей. Ця хвороба зустрічається переважно в тропічних, субтропічних областях. Межі її поширення співпадають з ареалами комарів анофіліс, тому що він специфічно переносить саме збудника малярії. Будь ласка, пам'ятайте, що анофіліс зустрічається і в Україні, і по всій Європі він є. Да? І у нас немає малярії лише за рахунок того, що немає пацієнтів, хворих на малярію, яких би могли укусити комари і, відповідно, заразитися. Далі. У малярійного плазмодія збудником триденної малярії розрізняють два штами – південний і північний. Вони відрізняються тривалістю інкубаційного періоду, південного він короткий, північного довгий. В цьому появляється виражена дія дизруптивного, тобто розриваючого добору. Одні раніше, інші пізніше. Да? Тобто фактором, який викликає такий розрив, є несприятливі погодні умови для окрилених форм в умовах півночі. Да? Північніше, навіть так, від тропічної зони, тому що в тропіках немає, по суті, такого періоду, а у нас він є. Гризуни є резервуаром лейшманіозів. Природному, природно-осередкових захворювань переносяться трансмісивно. Якщо людина потрапила в осередок лейшманіозу, то їй необхідно уникати укусів москітів, оскільки вони є специфічними переносниками і біологічними, інакше кажучи, переносниками для лейшманії. Біологічний переносник, нагадаю, це переносник, у якого в тілі ми спостерігаємо розвиток збудника, тобто перехід його з одної стадії в іншу. У людини після укусу москітом виникли виразки шкіри. Москіт, попередній тест був, пам'ятаєте, лейшманії. Да? Аналіз вмісту виразки виявив всередині клітин людини безжгутикові одноклітинні організми. Скажіть попередній діагноз. Це лейшманіоз, оскільки виразки шкіри, то дерматропний, тому що вісцеральний – це ураження внутрішніх органів.
Хворому сім років спостерігається кишкове захворювання, супроводжується загальною слабкістю, поганим апетитом, проносом, нечеревним болем, нудотою. При обстеженні дуоденального вмісту виявлені джгутикові форми грушоподібної форми. Грушоподібна форма – чотири жгутика, два ядра. Це характерно виключно для лямблій. Лямблія інтестиналіс, або її називають, може бути ще друга назва, гардія інтестиналіс. До лікаря потрапив чоловік тридцять п'ять років, скарги біль в, печі... в ділянці печінки. З'ясувалося, що часто вживає недосмажену рибу. Якщо мова йде про недосмажену рибу, то це може бути або опісторхоз, або клонорхоз, або метагонімоз. Да? Тобто е- це основні трематодози, які тут зустрічаються. В фекаліях дуже маленькі яйця коричневого кольору. Відповідно з того, що я називав, тут є тільки опісторхоз. Парагонімоз через раків, фасціольоз не має другого проміжного хазяїна, шистосомоз не має другого проміжного хазяїна, дикроцеліоз людина мала б з'їсти мураху. У вівчара, який пас отару овець, під охорону, який пас отару овець під охороною собак, через деякий час з'явився біль у грудях, кровохаркання. Рентгенологічно у легенях виявлено кулясте утворення, імунологічна реакція Казоні позитивна. Вкажіть гельмінта, який міг спричинити захворювання. Це буде ехінокок. Да? Те ж саме. Карликовий ціп'як маленький в кишечнику, лентеч широкий тільки в кишечнику, печінковий сисун в печінці, ціп'як озброєний в е- кишечнику. Якщо б був цистицеркоз, який викликає ціп'як озброєний, то тоді в різних органах були б структури, які рентгенологічно не виявля... рентгенологічно не виявляються, тобто мова йде про цистицерки. А якщо виявляється рентгенологічно, і якщо реакція Казоні, бачите, це специфічна реакція, то це завжди ехінокок. Так. Хворі під час, хворі під час пологів перелили кров донора, який прибув з Анголи через два тижні у реципієнтки пропасниці, яке лабораторне дослідження використати для підтвердження діагнозу малярії. Вивчення товстої краплі крові, тобто це не мазок, це береться спеціальне скло. Я не знаю, ви бачили чи не бачили, тому що їх е, ці скельця достатньо рідко закупають в лабораторіях. Так, воно по центру має таку виямку, фабрично зроблено спеціально. Да? Туди розміщається капля, вона не розмазується по склу. Зверху накривається покривним скельцем і досліджується, щоб еритроцити були не роздушені. В цьому випадку можна знайти еритроцитарні стадії збудника, тому що якщо еритроцити роздушені, а малярійні плазмодії не е, були пошкоджені, то інколи вони нагадують за виглядом тромбоцити. Тому і роблять е, товсту краплю крові, оскільки в цьому випадку зрозуміло, що всередині еритроцита тромбоцитів бути не може, що це плазмодій.
До лікаря звернувся пацієнт з приводу сильної сверблячки шкіри, особливо між пальцями рук, пахових западинах, нижній частині живота. Те, що я сьогодні е, на початку нашої консультації розповідав. При огляді шкіри хворого помічені звивисті ходи білувато-брудного кольору з крапинками на кінцях. Тобто це скабієс або короста, інакше кажучи. Так, тобто міаз – це ушкодження шкіри і м'язів, ви чітко це бачите, і може нагадувати щось фурункул. Да, демодекоз – це дрібні такі е, ураження шкіри, зміна кольору шкіри, але це обличчя, зона декольте, дерматропний лейшманіоз, виразки явні, педикульоз, волосиста частина голови, тому тут виключно скабієс, як ви розумієте. При обстеженні хворого встановлено діагноз кліщовий поворотній тиф, який шляхом може заразитися тільки через укус е, Арнітодорус папіліпес, селищного кліща, тому що саркоптес він сам викликає, це збудник корости. Тайговий кліщ викликає тайговий, переносить збудника тайгового енцефаліту, собачий е, переносить збудника весняно-літнього енцефаліту, гамазові кліщі, вірусні і інші захворювання, але не поворотній тиф, який є бактеріальним захворюванням. В деяких регіонах України поширились місцеві випадки малярії, з якими комахами це пов'язано. Малярія завжди тільки з анофілісом. Жінки мертв... народилася мертва дитина з багатьма вадами розвитку, протозойне захворювання спричинило внутрішньоутробну загибель плоду, вже розбирали подібний тест, токсоплазмоз, абсолютно точно і тільки це. До гастроентерологічного відділення поступив хворий з запаленням жовчних шляхів. У порціях жовчі виявлено рухомі найпростіші грушоподібної форми двоядерний опорний стрижень аксостиль. І ем, якщо ви пам'ятаєте, в подібному тесті було тільки аксостиль, був замінений ще чотири джгутики. Да? Тобто чотири джгутики, опорний стрижень, тобто по центру він такий йде, виходить за межі е, загальних контурів клітини. Грушоподібна форма – це завжди лямбліоз, лямблія інтестиналіс або гардія інтестиналіс. Хворий з скаргами, головний біль, лівому підребер'ї. Захворювання почалося гостро, підвищення температури, лімфатичні вузли збільшені. Приступи повторюються ритмічно через сорок вісім годин. Визначте ймовірного збудника. Збудник триденної малярії. Я вже розповідав, що одна доба буде лихоманка, напад малярії, дві доби буде відносний спокій. Знов потім одна доба напад, дві доби відносний спокій. Тому триденна, тобто кожен третій день. У збудника тропічної малярії буде все змазано, якщо мова буде йти про збудника чотирьохденної, там буде інтервал не сорок вісім, а сімдесят дві години. Дитина неспокійно спить уві сні, скрегоче зубами, часто розчухує область анального отвору, при огляді виявлено гельмінти до одного сантиметру, білого кольору, гострик подібний тест був у нас минулий раз. При дегельмінтизації хворого виявлено довгі фрагменти, мають членисту будову. Ширина члеників перевищує довжину. Та в центрі членика розеткоподібної форми утвір. Стяжак широкий, те, про що теж сьогодні говорив, коментував.